Усім доброго дня, що там, скучили? Я є, нікуди не дівся. Трошки відвалявся там, відцивонився. Починаємо далі працювати, підготовка. Один я, коротше, остався, Сергій вже ранений. Був вдома в госпіталі, ноги йому перебило. Але ходить, коротше, пішов далі. Каже, йому там подобається, десь він там щось працює. Але вже в тилу. Казав, на посівну приїде, допоможе. Що у нас там по ділам? Коротше, нічого не робив, тому що валявся, так само мене не бронюють, блін. Як не бронюють? Треба просто цим зайнятися. Коротше, нема. То валявся. Коротше, лікувався трошки. Сказав, лікуватися треба далі, але справи такі. Приїхав на господарство. МТЗюк, гад, завоздушився, бля, завівся з 10-го разу, прикурював. А хитизюк, бляха-муха, це хитизюк, бля. Дойц це є дойц, блядь. Не знаю тільки, де дядь Ваня дів капота. Десь я його бачив, зараз я його знайду. Ну, завівся пацан, блядь, ото що дойц. Те, що дойц. Завтра планую відгружати гречку. Сама більша проблема зараз — це знайти, коротше, водителя, який зможе її доставити до звідси, з пункту, з прицепа розгрузити її до завода круп'яного на Хмельницький, туди десь. Там блокпости, і не дуже хто хоче їхати, коротше, тому що, бля, самі знаєте, що зараз робиться. Ще не знаємо, як ми будемо проводити цю посівну, блядь, мабуть, з монтировками і з бітами, блін. Бо зараз хейтери налетять, будуть кричати: "Ва, та захищати треба". Я теж розумію, що треба захищати, ну ви, хлопці, з голоду хочете подохнути. Вже вон пшеничка, ячмінь по якій ціні? О, культурна, да? Ну нічого, буде все рости, буде все підніматися. Коротше, що ми там? Не здаємось, будемо сіятись, тому що треба сіятись. Нема в мене я один і на таку кількість гектарів. О, батя знайшов капот. Одному буде дуже важко. Нічого, батя буде щось допомагати, буду сіяти. Ага. Знайшли ми капота. Іди віддихай, іди їж. На. Добре, зараз підійду, подивлюсь той, що машини. Баті, як вічно, подари баті машину, то ще й ремонтуй. Ну нічого, з мене крона не впаде. Будемо робити.
Так що такі діла. Будемо сіяти. Будемо сіяти. Будемо, коротше, збирати. Здаватись нам нема куди. Нам треба тільки працювати. Якщо взяв м'яч бути фермером, набрався землі, то ти повинен її обробляти. Бо помимо того, що ти якби один, то ще є куча зобов'язань перед другими, перед пайовиками, перед всіма. Треба паї платити, податки. Війна війною, блін, а податки. Он зараз той місяць 80 тисяч податків. Хоч лікувався, нічого не робив. Цей місяць воно, мабуть, десь. Це кінець року, да? Кінець четвертого. Теж, мабуть, тисяч під 100 зараз прийде заплатити. Такі от справи, коротше. Так що хейтери, бля, знайте, що коли голова фермерського господарства, не здається, і працює, навіть якщо він не працює, і ти на ПДВ, що б там не було, ти повинен платити податки. І ми це платимо. Одалжуємо гроші. Я вам вже не буду брехати, свого банкіра одолжив, щоб той місяць заплатити за податки, бо нічого не міг продати. То одолжив свого банкіра. Зарплату мені віддав, щоб я не хватало, доплатив податки. Так що такі от справи. Хейтери. Ми не здаємося і здаватися не будемо, хлопці, фермери. Кучкуємось, важко буде. Знаю, що всі попродавали свої крузаки, хтось щось там покупляв, хтось, може, якусь нову техніку купив. Я планував, але, коротше, живу я в такій точці, блядь, що в мене воно, блядь, вже все побило, блядь. В складах дирки. Сушки теж вже дирки. Прилітає з усіх сторон. Стекла ще цілі. Брат в мене там одного трактора продав, другого придбав. Тут теж забрав з господарства, бо тому що, о, десь дирки є, то може є наверху. Вже, коротше, цей. Страшно тут трошечки. А нічого. Всі до перемоги, працюємо. Посівна цього року буде веселуха. Буде весело у нас. Зараз ще мене товариш просить, у нього такий ж самий МТЗюк, лоб коленвал. Поїхати, коротше, мотора йому накинути. Зараз поїду ще накину мотора. Хотів сьогодні грузити гречку, дали у нас такий, я кажу, цей лютневий сніг, цей, як я називаю, замерзші каплі, не дуже вони такі там прикольні. Зараз поки загрузиш, то та гречка влагу покаже таку, що йо-моє. Що перенесемо, мабуть, на завтра на загрузку. Машину знайшов, але водій боїться їхати. Боїться їхати. Каже, заберуть. Каже, мені твоя гречка може стати золотою. Так що такі от діла.
Так, відгружаємо гречку, ну і далі там будемо з склада сою ж добирати, вже вивозити, бо треба вставати і закатувати руки, робити насіння сої, ячменю. Ще є там тих 3 неділі, показує погода лютнева така нельотна, а далі треба трошечки підготовити з цього апарата, передивитись, бо бачу десь там якісь потьоки масла і циліндр там в мене внутрі, де яблучко стоїть. Коротше, трошки розпряглося яблучко, треба поправити. Так що такі от справи. Не здаємось, підписочки давайте, чик. Вибачайте, що майже там 3 місяці нічого не знімав. Може, хтось подумав, що втік, може, забили. Не забили. Я просто попав в неврологію конкретно, і депресуха, і все остальное. Ну, коротше, що казати. В кожного є свої проблеми, але як в мене мамі там під 80 і баті, як я їм кажу, вона там кипішує: "Сину, давай, давай, бо вже треба то, треба то, сьо". Я кажу: "Мама, рішаємо питання по ходу їх до нас попадання. Є питання, вирішуємо питання. Нема питань, не вирішуємо питання. Лишніх движень зараз робити не треба". На рахунок того, там, що там, де там має бути, то я кажу, хлопці, вже прийшов час, щоб от ті, хто там ми їм всім за счет наших податків жили, хай вилазять з своїх кабінетів, йдуть там трошки поможуть хлопцям, змінять їх, бо нам тут не легше, це точно. У нас набагато менше стало фермерів, трактористів взагалі всіх вже нема, позабирали нахрен. Вже дуже багато і попривозили. Коротше,